Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Кожен новий рівень відповідальності – благословення. Взяти на себе відповідальність – це одна з найкращих речей, що ми можемо зробити для себе. Однак, з іншого боку, й одна з найскладніших. У рекламних роликах часто показують чоловіків та жінок, які насолоджуються прохолодними напоями, відпочиваючи на піщаному пляжі. Усім своїм виглядом вони немовби кажуть, що подібний спосіб існування і є тією життєвою метою, якої ми всі прагнемо. Розкішне та легке життя. Більше відпочинку, ніж праці. Проте це міф. І він руйнівний, тому що всі ми створені для звершень. Божі цілі непрості. Погляньмо на ці слова. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Від Матвія 5:48. Однак це має приголомшити всіх нас і привести до усвідомлення, що Бог хоче бачити в нас те, що здійснюється через нас, але чого в нас від природи немає. Він хоче, аби ми проголосили тому, хто вірує, все можливе. Від Марка 9:23. Однак, звичайно, Бог розуміє нас, й коли ми відповідаємо йому, наприклад, ось так: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». Від Марка 9:24. Ви створені для того, щоб взяти відповідальність за свою територію. Зробіть це якнайкраще. Моя молитва сьогодні. Господи, навчи мене брати на себе відповідальність за людей, яких Ти дав мені, та за все, що Ти мені довірив. Нехай моя територія буде охоронятися і оброблятися мною так добре, що інші, побачивши це, захочуть віддати Тобі славу. Тому що Ти – моє джерело й моя мета. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.